Шановні депутати, до складу бюджетної комісії у нас входить 5 чоловік. На даний час присутні 3, значить, комісія правомочна, можемо розпочати роботу. Запрошені на засідання бюджетної комісії Тетяна Ананіна Черко, секретар селищної міської ради, начальник фінансового відділу Цимбалюк Сергій і начальник бухгалтерського обліку Олицької міської ради Загоровець
І начальник відділу.
відділу бухгалтерського обліку Олицької міської і господарства.
Підприємства.
Так, ще в нас один депутат, значить, нам ще ознайомимо з порядком денним, який сьогодні виноситься на розгляд питання комісії. Перше. Про внесення змін до рішення міської ради номер 41/5 від 20.12.24 року про бюджет Олицької селищної територіальної громади на 2025 рік інформує Цимбалюк, начальник фінансового відділу. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради номер 41-6 від 20.12.24 року про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Олицької селищної громади на 25 рік. Теж інформує начальник фінансового відділу. Про розпорядження голови міської ради, прийняті в міжсесійний період, які підлягають затвердженню, буде теж інформувати начальник фінансового відділу. І про внесення змін до рішення міської ради номер 10/7 від 24.09.21 року про створення комунального підприємства буде доповідати бухгалтер комунального підприємства при Олицькій селищній раді. І п'яте, про внесення змін до рішення міської ради номер 4110 від 20.12.24 року про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства. Ну, той же самий доповідач. І шосте, про прийняття на баланс Олицької міської ради гуманітарну допомогу у вигляді транспортних засобів. Всього на 6 питань. Є пропозиція розглядати дані питання. Так.
Давайте до першого питання, це
Так, перше питання. Про внесення змін до рішення міської ради номер 41/5 від 20.12 Олицької селищної на 2025 рік. Інформує начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни в бюджет Олицької селищної територіальної громади на 25 рік, а саме <clears throat> в По видатках збільшуємо, даємо 200 тисяч гривень на комунальне підприємство. Відповідно, буде прийнято далі, розказано по програмі видатки, та 200 тисяч на грейдерування. Також буде внесено зміни по соціальному захисту, перенесення касових та кошторисних видатків. Все це по цьому питанню все.
Зрозуміло. Ну, вношу таку пропозицію, щоб підтримати цей проект рішення. Чи може якісь будуть зауваження, пропозиції? Якщо немає, тоді хто за?
Давайте друге питання.
Рішення прийнято. Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради номер 41/6 від 20.12.24 року про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Олицької селищної територіальної громади на 2025 рік.
В дану програму вносимо зміни, відповідно, виділили 200 тисяч на грейдерування, вносимо в програму соціально-економічного розвитку громади.
Грейдерування де саме?
Це грейдерування доріг по... Тобто, не, ну, потреба буде, була потреба.
Так, є пропозиція знову ж його винести на розгляд засідання сесії. Всі за? Добре, рішення прийнято. Підходимо далі. Третє питання. Про розпорядження голови міської ради, прийняті в міжсесійний період, що підлягають затвердженню міською радою. Той же самий.
Дане було прийнято ряд розпоряджень, відповідно до фінансові розпорядження. По виплатах були, чи не були по виплатах розпорядження?
Ні.
Не було. Ну, фінансові питання були, вирішувалися.
Добре, давайте четверте.
Добре, четверте питання. Про внесення змін до рішення міської ради номер 10/7 від 24.09.21 року про створення комунального підприємства при Олицькій селищній раді.
Вносяться зміни в назву комунального підприємства не при селищній раді, а при міській раді. Так само вносяться зміни в статут підприємства. Нам передали водозабірні башні в лютому, то ми їх вносимо в статут. Окремо виділяємо рядочком, що державний реєстратор вимагає, щоб було прописано рішення. Все по даному питанню.
Є пропозиція розглянути.
Добре, що у нас по п'ятому?
Так, по п'ятому питанні про внесення змін до рішення міської ради номер 41/10 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства.
Нам передали на попередніх сесіях об'єкти психлікарні. На даний момент проводиться ремонт, а саме кочегарка, ну і на це виділяються кошти.
Відповідно, 200 тисяч гривень буде вони по видатках ставити.
Попередній раз ми брали зі своїх коштів, перекидали зарплати на товари, на оплату, ну а зараз вже не вистачає, мусимо.
Добре, значить, питань немає. І останнє питання про прийняття на баланс Олицької міської ради гуманітарну допомогу у вигляді транспортних засобів.
Відповідає.
Це Сатрян.
То це, мабуть, прийняття гуманітарної допомоги автомобіля.
Ну, це того автомобіля, який передали по три труби.
Форд, так. Так, фонд три труби передали автомобіль.
По три труби.
Так.
Який автомобіль? Форд, забув марку.
Бусик якийсь чи Бусик, так.
Ні, не транзит. Ко якийсь, не знаю.
Отже,
2017 року.
Сатрян має інформувати.
Виносимо на розгляд сесії, так?
да, виносимо на розгляд сесії про прийняття на баланс Олицької міської ради гуманітарну допомогу у вигляді транспортних засобів. Все, питання розглянуте.
Питання є, питань немає.
На розгляд депутатів сесії.